Зимова історія дракончика Трепетунчика. Тетяна Стружко. Вітаю, друзі! Я розповім вам зимову історію про свого друга дракончика Трепетунчика. Тож слухайте. Жив собі маленький дракончик Трепетунчик. Одного зимового ранку він взяв свій блокнот, сів біля ялинки і записав список справ на Різдво. Перше – знайти прикраси для ялинки. Друге – зібрати ягоди для святкового чаю. Третє – принести дрова для каміна. Четверте – допомогти друзям прикрасити будинок. Спершу Трепетунчик вирушив на галявину. Там він знайшов траву з червоними ягідками та поклав їх у відро. Ці ягоди зроблять чай смачним, подумав він. Потім дракончик пішов у ліс і зібрав дрова. Вони були важкі, але Трепетунчик сміливо ніс їх додому, уявляючи, як затишно потріскуватиме вогонь у каміні. Дорогою Трепетунчик побачив трамвай. «Оце так зручність! Я доїду швидше», – сказав він, сів у трамвай і рушив до міста. У місті Трепетунчик зустрів друга Дрімедика. Разом вони прикрасили будинок гірляндами. Дрімедик подякував Трепетунчику за допомогу і зіграв йому на трубі веселу різдвяну мелодію на прощання. «Що ж, усі справи зроблені», – сказав Трепетунчик і сів пити чай із ягодами на улюблений трон, мріючи про нові пригоди. Друзі, давайте пограємо в гру «Весело з дракончиком ти грай, речення гарно промовляй». У дракончика труба. Дракончик сидить на троні. У дракончика є друг. Дракончик ліг подрімати. У дракончика трава. У дракончика відро.
У дракончика дрова. Дракончик їде на трамваї. Молодці, малята! Гарної прогулянки!